Я останнім часом дуже багато провів зустрічей, був декілька разів в штаб-квартирі Альянсу. Ми обговорюємо багато питань. За останній рік ми практично підготували абсолютно нові, по суті, документи оборонного планування. <clears throat> І сьогодні практично ми завершуємо відпрацювання стратегічного оборонного бюлетня, який буде як дорожня карта реформування Збройних сил. Всі ці документи ми розпрацьовували разом з Офісом НАТО в Україні. Ми розпрацьовували, залучали до цієї роботи і науковців, і наших радників з Альянсу, наших партнерів, які працюють. Неодноразово я обговорював з керівництвом Альянсу ті кроки, які ми робимо для того, щоб провести реформування в Збройних силах. Ми практично по всім позиціям, по нашим планам отримали повну підтримку в реформуванні. Звичайно, що кожна людина має свою думку. Ви знаєте, я навіть зустрічаюся деколи, коли один радник каже: "Степан Тимофійович, ви дуже спішите", а другий каже: "Ви дуже повільно працюєте". Тобто тут скільки людей, стільки думок. Але саме головне, на мій погляд, що ми правильно робимо. Ми обрали шлях, і ми йдемо до того, щоб змінити Збройні сили. Я хотів би сказати, що те, що ми спланували, воно буде виконано. В чому суть тої реформи, яку ми спланували? Ну, в першу чергу, необхідне створення системи керівництва Збройних сил, яка буде побудована на новому розподілі завдань, те, що у нас було взагалі отак, функцій, повноважень та звітності. Значить, тут я хотів би сказати, що <clears throat> ця система є і принципи, на яких ми працюємо, абсолютно нова, і вона вся та, яка є в країнах Альянсу. Оті принципи, вони існують в країнах Альянсу. Які саме принципи? В першу чергу, це є демократичний цивільний контроль над Збройними силами. Уникнення дублювання функцій, те, що є сьогодні між Міністерством оборони, між Генеральним штабом, між іншими органами військового управління, розподіл повноважень щодо формування оборонної політики і практичне виконання цих заходів. Нам необхідно максимально делегувати повноваження від вищих органів військового управління до самих низьких ланків. Сьогодні я вже почав цю роботу в Міністерстві оборони. Я практично дуже багато своїх повноважень хочу віддати і віддам заступникам, керівникам департаментам і значно підвищу відповідальність за прийняття рішення, тому що на сьогодні у нас Ну, чесно кажучи, працює в Міністерстві оборони 770 чоловік і 300 забезпечують роботу, 1000 чоловік кожного дня працює, вірніше, а рішення приймає одна людина, міністр оборони. Звичайно, ефективність такої системи надзвичайно незадовільна. Її треба міняти, і ми її поміняємо. Віддавши певне повноваження, ми значно підвищимо відповідальність за прийняття рішення. І це надасть можливість дуже швидко, оперативно і своєчасно приймати рішення ну, практично по всім позиціям. Нам необхідно розмежувати функції щодо формування оснащення, підготовки особового складу, щоб були чіткі органи управління, які відповідають за це і які готують тих людей. От, нам, і ми вже практично це на стадії завершення, чітко треба розуміти, що має робити Міністерство оборони, що має робити Генеральний штаб. Другий такий дуже серйозний блок питань, який нам необхідно вирішити, це нам треба міняти систему оборонного планування та управління оборонними ресурсами. І тут ми чітко орієнтуємося на стандарти, які впроваджені в країнах Альянсу. Сумісне навчання, сумісна бригада Україна-Польська-Литовська, де ми відпрацьовуємо всі ці питання, дають нам можливість і переконаність в тому, що нам це вдасться. Наступний дуже важливий блок питань – це <clears throat> набуття бойових спроможностей основних підрозділів Збройних сил, запровадження спільної підготовки військ за стандартами Альянсу. Тут я вже пригадував і нашу сумісну бригаду, і наше сумісне навчання, яке ми кожного року збільшуємо кількість, і підготовка інструкторів на всіх навчальних центрах, яка здійснюється сьогодні. От, ми плануємо в цьому році завершити роботу по набуття бойових спроможностей сил спеціальних операцій. Ми плануємо провести оптимізацію номенклатури озброєння та військової техніки. І сьогодні, коли ми проводимо закупку нового озброєння, ми вже її купляємо відповідно до стандартів Альянсу. Наш військово-промисловий комплекс, коли розробляє нову техніку, так само пристосовується її до тих стандартів, які існують в Альянсі. Дуже важливу роль відіграє і створення нової логістичної системи. Тут ми за основу, знаєте, вона перевірена вже десятками років, за основу ми беремо ну, основні логістичні доктрини, які працюють в Альянсі. Ми їх беремо, вивчаємо. Я зустрічався з низками іноземних компаній, в тому числі американських, які готові сьогодні надати нам допомогу практичну впровадження тих підходів, ну, в Збройних силах України. Дуже важливе питання пов'язане з професіоналізацією Збройних сил України. Тут нова система підготовки, то, що ви питали до цього, і нові підходи тут, і створення сучасної системи кадрового менеджменту, концепцію взагалі кадрового забезпечення її теж треба міняти. От ми почали роботу, ви, мабуть, чули про те, що ми серйозну роботу по міністерству почали, ми стикаємося з дуже цікавими речами. Люди, які працюють роками, не знають, що вони роблять. І таких дуже багато. Ви знаєте, я прийняв рішення щодо скорочення на 200 чоловік апарат Міністерства оборони, я думаю, що це буде більше. Тому що ну, люди практично є, які працюють по 20, по 30 років, вони вміють тільки перекладати папір з одного кінця столу на інший. І ми сьогодні зробили об'яву щодо пропозиції до всіх, хто має відповідний досвід, бажання працювати в Міністерстві оборони. Ми будемо набирати нових людей, тому що ті, хто працює, не всі готові до реформування. Ми плануємо реформувати військову освіту і науки. Буквально, я думаю, що наступному тижні ви почуєте зміни в нашому основному вузі, Національному університеті оборони. Зміни в керівництві, зміни в підходах. І тут за основу ми беремо той досвід, який ми отримали в зоні АТО, і за основу ми беремо знову ж досвід підготовки наших партнерів. Я вже сказав, що дорожню карту ми передбачаємо реформувати Міністерство оборони до кінця 2018 року, а Збройні сили до кінця 2020-го, тому що в цілому реформування завершили, тому що трохи, ну, за велике завдання стоїть перед нами. І тут я хотів би, ну, більш детально сказати, що ми плануємо робити по рокам, щоб ви розуміли, що у нас є чіткий план. Так, до кінця 2016 року ми плануємо удосконалити нормативно-правову базу для оборонної реформи і почати активну фазу реформування Міністерства оборони. Ми плануємо Міністерству оборони в цьому році і Генеральному штабу здійснити реорганізацію мінімум 25% всіх структурних підрозділів. Це мінімум. Ми плануємо в цьому році значно посилити військово-повітряні сили силами і засобами. Ми плануємо значно посилити сили спеціальних операцій і військово-морські сили. Я хотів би сказати, що <clears throat> до кінця 2017 року у нас в планах реорганізація 80% Міністерства оборони, всіх підрозділів і задач. Ми паралельно реорганізуємо підрозділи, завдання, структуру, персонал. Це необхідно так робити, тому що міняючи одне, не міняючи друге, нічого не дасть. До речі, ми на першому етапі помилялись, Помилялись, коли почали реформу знизу, вони доходили до якогось органу військового управління і зупинялися. Тому ми визнаємо ті помилки, які у нас були, але ми бачимо і ми вже працюємо по-іншому. В Генеральному штабі ми працюємо, плануємо до кінця 2017 року на 40% поміняти структурні підрозділи і реорганізувати їх. Ми плануємо в 2017 році завершити реформування та набуття бойових спроможностей об'єднаного оперативного штабу, на якого буде покладено величезне завдання. Ми плануємо завершити <clears throat> реформування видів Збройних сил до кінця 2017 року. У 2018 році ми плануємо завершити реформування Міністерства оборони, в Генеральному штабі завершити реорганізацію 90% всіх структурних підрозділів, завершити реформування та набуття відповідних бойових спроможностей територіальних органів управління, оперативних повітряних команд, відповідно до нових структур і нових завдань. У 2019 році ми плануємо завершити реформування Генерального штабу та створити систему управління Збройними силами відповідно до стандартів Альянсу. Провести реформування органів військового управління практично до взводу, органів управління і підрозділів практично до взводу включно. Тут величезна робота. І до кінця 2020 року ми плануємо зробити ще раз аналіз, де ми помилилися, що ми не зробили, і вже до кінця 2020 року завершити цю роботу. Що ми плануємо отримати по завершенню? Що ми хочемо побачити? Те, що стосується Міністерства оборони, реалізований принцип, основний принцип країн Альянсу – це цивільний контроль над Збройними силами України.
Чи це означає, що
Це означає, що міністр оборони – цивільна посадова особа. Це означає, що вводиться посада державного секретаря. Це означає, що ми значно вдосконалимо нормативно-правову базу з питань забезпечення воєнної безпеки і оборони держави. І ми плануємо досягнути чіткого розподілу функцій і завдань між всіми органами військового управління. Що ми плануємо отримати в Генеральному штабі? Це переход на стандарти НАТО в організації планування та управління військами. Я дуже часто чую, коли деякі експерти кажуть: стандарти НАТО, стандарти НАТО, стандарти НАТО. НАТО на першому плані є принципи і підходи. Тому що можна навчити солдата діяти по стандартам НАТО і дати йому зброю, як в країнах Альянсу. Але якщо не поміняти принципи прийняття рішення, не поміняти планування і управління, <laughs> Цей солдат на полі бою довго жити не зможе. Тому я вже завершую буквально ще декілька фраз. Нам необхідно реалізувати структуру, яка максимально в Генеральному штабі, G-структуру, яка максимально приблизна до стандартів Альянсу, яка працює сьогодні. І тут Генеральний штаб достатньо плідно працює. Я думаю, що, ну, ми виходимо на гарний результат. Нам необхідно створити ефективну систему логістичного забезпечення, вона буде створена. І, звичайно, що вивільнити Збройні сили від виконання невластивих функцій для Збройних сил. Поміняти систему підготовки, поміняти управління, поміняти підходи. Все це по завершенню нашої реформи буде мати результат. Реформа армії є надзвичайно коштовною і надзвичайно важливою. Але реформу армії робити окремо від реформи військово-промислового комплексу, від реформи економіки дуже важко. Тому що можливості обмежуються того плану, який ми спланували. І тут все буде залежати дійсно від нашої економіки, буде залежати від того, як буде просуватись вперед військово-промисловий комплекс. Ми підготували програму реформування та розвитку системи медичного забезпечення Збройних сил України. І от є рецензія від штаб-квартири НАТО, від Альянсу, абсолютно позитивна на те, що ця реформа, яку ми плануємо провести, і я тут про неї не сказав, просто не встиг, вона буде абсолютно ефективною, правильною і та, яка відповідає всім вимогам Альянсу.